Срочні новины з Драгова. Нынька, як вы видите, горіло. Горіло фест. Упять люди палять. Были пожарні, встигли загасити, бо інак туй была заправка. І ще мало та й было капець. А мы продовжаєме наші новины. У нас ся строїть нова заправка. Се вже буде драгуська. Лиш дуже ся помало строїть. Но, война, што зробити, люди? А мы продовжаєме наші новины. Заходиме в Кічерелы, у магазин. Кажуть, туй файні ціны в магазині.
Слава Ісусу Христу! Нико ся не одкланює. Ну, прийшов им, бо туй у вас казали, май дешеві
ціны. Дивлю, ріпа 29, цибуля 30.
Се недорого, 30?
Ні, 28,
на Кічерелы нормално.
А огуркы які файні, 30 огуркы. Огуркы 30, капуста 23, 40 помідоры.
Помідоры золоті, на мою правду. І се все у вас є. Лопаткы 160. Ну, чоловіче, добре. А кавуны по чому? Ти ся лопта до Бога. А, лопта. Дуже шикарно у вас. У вас тут усьо є. Яйця домашні вижу.
Ну, і термосумка у нас є такі за границю.
А се термосумка?
Термосумка.
Се можеш вести хоч што у жару. А яка ціна?
Дві там під тим є.
650. Недорого. Можеш цілу свиню перенести. Морожене є, тут всьо є, коротше. Та й тут є ріка близько, можеш ся пойти та скупати, ні? Ну, та й тут морожене є, всьо.
Уже кой им туй, люди добрі, та вкажу вам, што туй у сьому магазині є. Туй є майже усьо, што лиш вам треба. Я вам буду помалу вказовати, а вы ся придивляйте. Може, штось туй ото є, люди добрі, што в Драгові не є. Ну, є туй много всього, дивіться, тапочку кулько. Сякого выбора і в Хусті не є. Я рідко туды ходжу, я ходжу май у великі города, або туй, дивіться, всьо є. Усякі лаворы, якого лиш хочете розміра. Подивіться. Ну, всьо, зошиты дітям, што треба, всьо туй є. Олою, краскы.
Даже й віникы є. Лопта. Так, коротше. Макароны разных філю. Йдеме далі. Граблі, масла, фільтра, коротше, краскы, всяка невоя, граблі, пілы косити. Дивіться, ну што туй лиш не хочеш, усьо туй є. Та де? Туй такый выбор. А посуда, дивіться, кулько. Цілу свадьбу можеш учинити. Йдеме далі. Ну, туй усьо на телефону, всяке причандаля. Ну, шкода, бы сте в сись магазин не зайшли, аж бы ся лиш подивити, так і в музей. Кулько туй усього є. Се вам указую лиш дивити ся, не коментувати, мож было так учинити, а мож было тото так покласти, а се так перекласти. Будете си командовати у своєму магазині, як відкриєте, а туй ніщо. Туй ся дивіть, любуйте та купуйте. Се бы вам было од мене. Подивіться, туй всьо через компютер йде, всьо законно. Ну, видите, якый великый просторный магазин. А фурт ся туй миє, фурт порядок, туй усе чисто, туй ся може муха сковзнути на сей ґарадич. А мы продовжаєме наші новины. Дуже любить Зеленського.
Сись Володя наш.
Нащо нам Володі?
Так у наш богатый. Та баба тя нахуй попорга. Наша суета, не яка суета, це буде комедія.
Комедія ціла.
Ну, це вхопив. А мы продовжаєме наші новины. Сякі ціны нынька на заправці. Што заправляйте ся, бо кажуть, што ціна ся буде ще піднімати.
Світло згасає в вікнах чужих, місто без тебе звучить голосніш. Твої обійми, як дим у пітьмі, я вже не плачу, вже не на дні. Холодна ніч, бокал просекко, твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм Диско Еко, я вже не та, я вже далеко. Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм диско Еко, я вже не та, я вже далеко. Вулиці блищать, і я теж блищу, твоє ім'я забуваю, мов тінь у дощу. Я не твоя і ніколи не була. Ти ж не побачив, як душа цвіла. Я наливаю ще, хай горить за кожну ніч, де могла не боліть, зі мною музика, з нею мій шлях давно вже ти.